Пані та панове, для привітання вчителів країни та вручення першої нагороди вчителям-волонтерам запрошуємо прем'єр-міністра України. Вітайте, Денис Шмигаль.
Кожного року, коли ми вручаємо премію Global Teacher Prize, національну премію, ми говоримо, що вчителі важливі. Сьогодні ці слова набувають особливого сенсу, особливого змісту. І попри те, що ворог атакував нашу землю, попри те, що три з половиною тисячі шкіл зруйновані або пошкоджені, тисяча двісті шкіл знаходяться в окупації, освітній процес продовжується. І це тому, що вчителі розуміють важливість своєї місії, важливість тієї роботи, великої праці, яку наші вчителі роблять. дев'ятсот вчителів пішли на фронт, вони викладають прямо з окопів, включаючись на онлайн-уроки. Вони приходять в свої класи під час відпустки, обнімають своїх дітей, і це теж великий приклад служіння своєму народу. Я переконаний, що всі ми, громади, держава, ваші учні в великому боргу перед вами, батьки наших учнів, наших дітей. І, звичайно ж, ми робимо все для того, щоб освітній процес продовжувався, щоб він був безпечний в наших школах. І я переконаний, що і під час цієї війни, і після цієї війни освітній процес буде продовжуватись, буде вдосконалюватись. Ми робимо дійсно багато заходів сьогодні, щоб освіта в Україні стала не просто якісною, а і дуже безпечною. Ми робимо багато, щоб українська освіта стала невід'ємною частиною європейського освітнього простору. І це буде великим кроком в нашій європейській інтеграції, і це реалізація нашої мети і нашої стратегії. Наші вчителі сьогодні виховують наше майбутнє покоління українців, які будуть відновлювати нашу державу, будуть жити в європейській державі. І вчителі таким чином стають великою частиною нашого післявоєнного відновлення, тому що ваша роль беззаперечна. Сьогодні бажаємо вам натхнення, бажаємо вам ентузіазму, бажаємо вам миру і перемоги в цій війні і бажаємо вам поваги, посмішок і теплих очей, поглядів ваших дітей і батьків, тих дітей, яких ви сьогодні виховуєте, освічуєте, вирощуєте як майбутнє покоління нашої великої нації. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, пане прем'єре, за такі надихаючі важливі слова. Я думаю, вони стосуються всіх освітян, які зараз є в нашій країні. Але на сцену просто зараз ми запросимо героїв історії, яку ми щойно бачили. Давайте зустрінемо Людмила Булигіна та Юрій Гайдученко. Наші вчителі-волонтери.
Велика праця, яку роблять наші герої, не задумуючись, просто за покликом серця. Ми просимо вас до слова. Будь ласка, кілька слів від вас.
Власне, ця нагорода – це нагорода величезної спільноти. Учитель іде в З С У, не моя і пані Людмили, це сотні вчителів. І, мабуть, це ті освітяни, українські освітяни, вчителі, які сьогодні відмовилися від проведення уроків заради захисту нашої батьківщини. Учитель іде в З С У – це спільнота, яка об'єднала сотні тисячі вчителів з окупованих міст, сіл, містечок і з далеко за межами України заради того, аби ще раз довести, що учителі справді важливі. Перемога – це наш спільний проєкт.
Юрій, дякуємо вам. Пані Людмила, просимо.
Коли зустрічаються чотири українці, три з них – волонтери. Коли зустрічаються чотири українських вчителі, чотири з них – волонтери. Я не знаю жодного колегу, жодного вчителя, який не допомагає нашим героям, тим, хто на фронті. А ми з вами є тил. І тил має бути міцним. І зараз я звертаюсь до кожного вчителя. Подивіться на цю сцену, знайдіть своє місце, воно тут є. Ми просто представляємо спільноту українських вчителів. Дякуємо безмежно. Разом переможемо.
Дякуємо, пані Людмило. Дякуємо вам. Дякуємо, пане Денисе. Дякуємо за ту увагу, яку приділили нашим вчителям, героям.